Всім привіт! З вами Діма і канал Гур'єв Тайм 3. Кожна епоха знає своїх головних дійових осіб, що домінують, чемпіонів у кожній ваговій категорії, кращих із кращих. Якщо торкатися суперважкого дивізіону, то деякі поділяють його на золоту епоху з Алі Форманом та Фрейзером, срібну з Льюїсом Холіфілдом та Тайсоном, та особняком стоїть ера правління братів Кличків. У цьому відео поговоримо про молодшого брата. Володимир Кличко – один із найуспішніших і домінуючих чемпіонів в історії боксу у надважкій вазі. На піку кар'єри він був відомий своєю неймовірною дисципліною, фізичною формою, тактичною грамотністю та жорстким, але обережним стилем бою. Не всі любили його манеру ведення поєдинку, але практично кожного свого опонента він фінішував, а якщо й ні, то завдавав серйозної шкоди. У цьому випуску пропоную згадати, а яким був праймовий доктор Сталевий Молот. Давайте згадувати разом. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 9 листопада в Філадельфії відбудеться титульний бій в рамках напівсередньої ваги між чемпіоном IBF Джароном Еннісом та претендентом з України Кареном Чухаджяном. Реванш. В першому бою Карен добре показав себе, але цікаво, що на нас чекає у повторній битві. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. Професіональна кар'єра Володимира Кличка розпочалася у 1996 році після того, як він завоював золоту медаль на Олімпійських іграх в Атланті. Із самого початку його професійна кар'єра стрімко розвивалася. Кличко вигравав бій за боєм, демонструючи вражаючу фізичну підготовку, атлетизм та відмінні навички в рингу. Суперники українця падали один за одним. Боєць досить швидко підвищував рівень своєї опозиції, вражав ударною силою та габаритами. Перша невдача чекала на Володимира 5 грудня 1998 року. Кличко-молодший мав порадувати своїх уболівальників у Києві, але сильно втомився під час зустрічі та програв достроково в 11-му раунді. На початку 2000-х років Кличко зіткнувся з іншими серйозними викликами. У 2003 році він зазнав несподіваної поразки від Корі Сандерса, а пізніше від Леймона Брюстера. Ці невдачі змусили Володимира переосмислити свій підхід і найняти тренера легендарного Еммануеля Стюарда, який вже працював з такими чемпіонами, як Ленокс Льюіс. Під керівництвом Стюарда Володимир значно змінив свій стиль. Він зробив акцент на дистанційній роботі, покращив свій джеб і став використовувати його як головну зброю. Водночас Кличко розвинув сильний правий прямий і навчився надійно захищатися, утримуючи опонентів на відстані. Цей стиль виявився надзвичайно ефективним і дозволив йому домінувати у рингу протягом майже десятиліття. На піку кар'єри Володимир Кличко був відомий такими якостями: чудова фізична форма зі зростом 198 см і вагою близько 110 кг. Він завжди був у чудовій формі. Це давало йому перевагу в силі та витривалості, точна та потужна робота джебом. Джеб Володимира був головним інструментом, який допомагав йому тримати опонентів на дистанції, контролювати темп бою, накопичувати очки. Сильна права рука. Володимир розвивав потужний правий прямий, який став ключовим елементом його атакуючого арсеналу. Надійний захист. Він практично не залишав противникам шансів для контратак, використовуючи свою довжину рук і тримаючись на зручній для себе дистанції. При необхідності клінчував. Психологічна стійкість. Володимир навчився контролювати свої емоції та не піддаватися паніці, що стало особливо помітно після поразок на початку кар'єри. З 2006 по 2015 рік Володимир Кличко володів титулами чемпіона світу за версіями WBO, IBF, WBA та IBO. У цей період він встановив рекорд за кількістю успішних захистів титулу та тривалості чемпіонського правління. Його здатність перемагати різних суперників від агресивних нокаутерів до технічних боксерів підкреслювала його універсальність та тактичну майстерність. З найбільш значних суперників Володимира можна назвати таких: Сем Пітер, нігерійський нокаутер, якого багато хто вважав наступною зіркою хевівейту, на той час боєць із рекордом 24-0, який мав поховати кар'єру Володимира. Під час самого бою, пам'ятаючи про свої недавні невдачі проти Корі Сандерса і Леймана Брюстера, Кличко намагався не залазити у відкритий бій, тримаючись на дистанції від супротивника. У п'ятому раунді Пітер двічі посилав Кличка до нокдауну, а в 10-му Кличко знову побував на настилі. Тим не менш, Володимир забрав практично всі раунди, був явно точнішим. У 12-му раунді Кличко вразив Пітера, але добити не зміг. Після закінчення бою одноголосним рішенням суддів Кличка було оголошено переможцем. Кріс Бьорд – ще один колишній чемпіон світу, різкий, швидкий, маневрений боєць, який на той момент проводив п'ятий захист титулу IBF. Кличко домінував увесь бій. На початку сьомого раунду він правим хуком послав чемпіона на підлогу. Бьорд підвівся, його обличчя було залите кров'ю. Рефері зупинив поєдинок. Кличко переміг технічним нокаутом, ставши новим чемпіоном за версією IBF. Ще одним бійцем, який став на шляху до домінування Володимира, був росіянин Султан Ібрагімов, непереможений чемпіон WBO, який за свого невеликого зросту відомий своєю вивіреною технікою, захистом та вибуховими комбінаціями, мав рекорд 22-0. Бій розпочався дуже обережно. Обидва боксери не форсували події. Кличко тримав Ібрагімова на дистанції, працюючи здебільшого джебом. Він перебивав своїм джебом удари Ібрагімова. До середини бою незадоволений зал почав свистіти. У дев'ятому раунді Кличко провів дві двійки в голову поспіль, та Ібрагімова від падіння врятували лише канати. Проте він миттєво відновився. Наприкінці 11-го раунду Володимир Кличко в контратаці провів правий хук в щелепу, а потім повторив. Гонг врятував Ібрагімова від можливих неприємностей. Після закінчення поєдинку судді одноголосним рішенням оголосили переможцем Володимира Кличка. Під час своєї кар'єри доктор Сталевий Молот зустрівся з ще одним цікавим бійцем, так само непереможеним, узбеком Русланом Чагаєвим. Цього невисокого бійця фанати навіть охрестили білим Тайсоном за його схожу манеру із залізним. Зближення з нирками, ухилами, блискавичні комбінації та розрив дистанції. Чагаєв був чемпіоном WBA, перемігши на той момент мутанта Миколу Валуєва. Кличко захопив ініціативу з перших секунд поєдинку. Чагаєв намагався контратакувати, проте джеб Володимира виявився для нього серйозною перепоною. У другому раунді Кличко послав Чагаєва до нокдауну правим кросом. Односторонній бій зупинили секунданти Чагаєва перед початком 10-го раунду. Це була його перша поразка. Серед найсильніших суперників Володимира, звичайно, слід виділити екс-чемпіона в крузервейті і володаря титулу WBA в хеві Девіда Хея. Так, перед зустрічю з українцем Хей мав цей пояс і збирався подати урок боксу олімпійському чемпіону 96-го року. Хей, напевно, найшвидший боєць в кар'єрі Кличко, вибуховий, який до того ж мав крутий футворк. Незважаючи на свої скромні габарити, Девід володів потужним ударом, здатним потрясти і нокаутувати природного супертяжа. У бою Кличко працював першим номером, не прагнув форсувати події, орудуючи джебом, лише зрідка пускаючи правий прямий. Контратаки, на які розраховував Девід, вдавалися рідко. Хей був більш маневреним, часто ухилявся, регулярно падав на коліна і апелював до рефері. При черговому картинному падінні Хея на коліна рефері зафіксував удар і відрахував нокдаун. Кличко переміг одноголосним рішенням суддів та завоював титул WBA. Одна з найочікуваніших битв відбулася у жовтні 2013 року. Тоді ще вона була примітна через протистояння України та Росії. Упоротий вітязь Олександр Поветкін На той момент був непереможеним з рекордом 26-0, гарною олімпійською базою та динамітами в кулаках. Російські фанати бачили його саме тим, хто зможе зрубати українського чемпіона. Вийшло все трохи інакше. З першого та до останнього раунду поєдинок проходив із явною перевагою Володимира. Кличко вміло використовував свої переваги над Повєткіним у зрості, довжині рук, масі тіла. Повєткін, розуміючи, що на дальній дистанції він програватиме, вибрав відпрацьовану тактику зближення з суперником, щоб його ламати на ближній дистанції. Але ця тактика не мала успіху. Весь бій Вітязь йшов в атаку, намагаючись завдати вирішального удару, але Володимир легко читав його задуми і не підпускав Повєткіна на ближню дистанцію, завдаючи великої кількості зустрічних ударів. Кличко ефективно використав свій фірмовий лівий джеб і постійно зв'язував руки Олександра в клінчах, внаслідок чого до кінця бою Повєткін був сильно виснажений. Ситуація в клінчах повторювалася протягом всього поєдинку, і рефері неодноразово доводилося розводити суперників. Неодноразово Вітязь побував на дупі, і його ледь-ледь не фінішували. Як підсумок, впевнена перемога Володимира Кличка одноголосним рішенням суддів та затикання ротів усім критикам. Українець провів ще низку важливих поєдинків, перемагаючи Пулєва та Дженнінгса, але кінець домінування настав після поразки Тайсону Ф'юрі у 2015 році. Щодо праймової версії українця, то вважаю, що пік його кар'єри припав на досить тривалий період з 2006 по 2013 рік. 7 років він був справжньою машиною, і лише після цього була помітна просадка по формі. На піку кар'єри Володимир Кличко уособлював еру братів Кличків разом зі своїм старшим братом Віталієм. Їхнє домінування у надважкій вазі зробило цю категорію менш видовищною для деяких, але при цьому неможливо заперечувати внесок Володимира у стратегічний та дисциплінований підхід до боїв. Його професіоналізм, робота над собою та вміння повертатися після поразок надихали ціле покоління боксерів. Володимир Кличко був прикладом боксера, який на основі своїх поразок зміг повністю перебудувати свій стиль і досягти найбільших висот. Сильний, розумний, дисциплінований та стійкий, він став одним із найвидатніших боксерів в історії суперважкої ваги, а його внесок у спорт та спадщину залишається шанувальниками боксу на довгі роки. Ну що, а як вважаєте ви, в які роки ми бачили найкращу версію Володимира і наскільки конкурентною була б та версія українця в епоху нинішніх супертяжів? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.